Усім привітики! З вами я, Аня. І сьогодні я розкажу вам, як потрібно готуватися до НМТ з української мови та літератури. Одразу зазначу, що ці поради, вони ґрунтуватимуться лише на моєму досвіді. Тобто я це перевіряла, я це робила і я знаю, що це працює. Але спершу декілька слів про те, хто я така і чому ви повинні мене слухати. Коли я ще навчалася в школі, то я неодноразово брала участь у мовно-літературному конкурсі імені Тараса Григоровича Шевченка та імені Петра Яцика, а також не оминула мене олімпіада з української мови та літератури. Тут важливо зазначити, що я не лише просто брала участь, а я ще й займала призові місця на рівні області та України. І хочу сказати, що це дало мені дуже сильну базу, дуже корисний досвід, як потрібно готуватися психологічно. Своє НМТ, своє ЗНО, тому що на той час ще було ЗНО з української мови, я склала на 193 бали, а з української літератури на 195 балів. А зараз пропоную розпочати. Що ж, поїхали! Ознайомтеся з чинною програмою НМТ. Так, це може здаватися дрібничкою, несуттєвим чимось, дуже банальним, але повірте, програма вестиме вас як та ниточка протягом усього часу підготовки до іспиту. Ви будете відзначати там теми, які ви вже пройшли, і це даватиме вам відчуття того, що ви щось робите, ви не стоїте на місці, ви молодці, вам буде за що себе похвалити. Чинна програма, вона є у вільному доступі в інтернеті, і ви у будь-який момент можете просто загуглити її, за декілька секунд відкрити і прочитати все, що вам потрібно.
Визначте свої слабкі місця. В яких темах ви відчуваєте себе невпевнено? Які теми ви знаєте не дуже добре? Для того, щоб це визначити, потрібно пройти тести минулих років. Ви проходите ці тести, дивитеся, у яких завданнях ви припустилися помилок, потім сідаєте, читаєте теоретичний матеріал і проходите практичні завдання. Практикуйтесь, практикуйтесь, практикуйтесь. І так потрібно робити постійно. Заведіть собі конспект і записуйте туди усі правила з української мови, усі теоретичні поняття з української літератури, характеристики героїв, цитати, абсолютно все-все-все, що ви готуєте до НМТ, що ви вивчаєте до НМТ. Чому це так важливо? Тому що коли ми записуємо, то наш мозок запам'ятовує інформацію краще. Це буде багато зошитів, повірте мені, багато списаних конспектиків, коли ви будете прям от все-все-все важливе виписувати. Тому що я зараз згадую мене і себе, я зараз згадую себе, і в мене просто була ось така купа зошитів грубих на 60 плюс аркушів, і вони всі були у мене списані, але я не шкодую, що я це робила, не шкодую ні крапельки, тому що уже перед самим іспитом ви можете собі спокійно сісти і прогортати за півгодини усі ті зошити і освіжити матеріал, а не шукати в інтернеті, на різних сторінках, воно все розкидане, не систематизоване. Ну, і, до речі, це дуже класна порада, особливо на час блекаутів, тому що доступ до інтернету без світла буде не у всіх, я чомусь так думаю. Використовуйте ютубчик. Я знаходила там дуже цікаві і корисні відео на різні теми з української мови і літератури. Особливо там було багато відео на якусь одну тему конкретно з української мови там, чи з української літератури. І вона там доволі широко, так ґрунтовно розкривається, і саме відео триває недовго. Тобто ви отримуєте економію часу, ґрунтовне розкриття теми і комфортне її споживання.
Читайте усі твори з української літератури повністю. Так, я знаю, не завжди вистачає часу, і не завжди є бажання читати їх повністю. Я знаю, як воно буває. Але якщо для вас це важливо, то розплануйте собі, коли який твір ви маєте читати, зробіть це заздалегідь. Зосередьтеся одразу на великих творах, прочитайте їх, проаналізуйте. А потім уже перед самим іспитом за тиждень-два я раджу вам скорочено прочитати усі твори, скорочений їхній зміст прочитати. Це допомагає у голові його ось так по поличках розкласти і освіжити найважливіше. А також дуже важливо перечитати сам аналіз творів, критику там якихось авторів. Якщо ви є та людина, яка вже відклала прочитання творів на останній момент, то я вас вітаю. Ви молодці. Нічого страшного, як є вже так і є, і потрібно виходити з цієї ситуації, в якій ви опинилися. І ми знаємо всі, що безвихідних ситуацій не буває. Ви собі берете, вмикаєте ютубчик, шукаєте там аудіоформат усіх цих творів, які ви не встигли прочитати, і слухаєте їх. Це допоможе вам зекономити ваш час, знову ж таки, і водночас основне запам'ятати. <clears throat> Тому що ви можете прослухати, наприклад, цей аудіоформат у пришвидшеному записі. Остання шоста порада – це систематичність. Що я маю на увазі? Якщо ви готуєтеся до НМТ з української мови та літератури на 180+, якщо ви готуєтеся на високий бал, то ви повинні постійно повертатися до того матеріалу, який ви вже пройшли. Постійно повторювати. Повторювати те, що ви вже повторили, і знову повторювати. Так, я знаю. Звучить доволі банально, нудно, але старі добрі методи працюють. Як бачите, не існує ніякої чарівної пігулочки, таблеточки, як скласти НМТ з української мови та літератури на високий бал.
Мене звати Рабчук Ірина Юріївна, я викладачка кафедри української мови і літератури Національного університету Острозька академія. Якщо говорити про підготовку до національного мультипредметного тесту, зокрема з блоку української мови, то, звісно, я думаю, абітурієнти вже знають, що чимало завдань є на матеріалі певних контекстів, тобто це або речення, або невеликі тексти, до яких необхідно виконати завдання. І в цьому ключі я би радила особливу увагу звернути на лексичні норми української мови, зокрема на функціювання омонімів, паронімів, також вдосконалити культуру мовлення, звернути увагу на уникнення суржикових елементів. Звісно, окрім паперових посібників, які традиційно пропонують для підготовки до національного мультипредметного тесту, можна використовувати довідкову літературу. Наприклад, це праця Олександри Сербенської «Антисуржик», словник-довідник Марії Волощак «Неправильно, правильно». Ну і, я думаю, відомі нашій аудиторії онлайн-уроки Олександра Авраменка «Експрес-уроки з української мови». Це все дозволить підвищити рівень культури української мови і, відповідно, проявити себе під час виконання завдань. Також є завдання, які стосуються граматичних норм української мови. Наприклад, це правильне вживання відмінкових закінчень іменників, числівників, особових форм дієслів, а також нормативне вживання прийменників. Уже згадані джерела будуть корисні. А також можна використовувати правопис української мови, але не в ключі тих змін, які відбулися у редакції 2019 року, а звернути увагу на зразки відмінювання іменників, займенників, числівників та інших частин мови. А також треба звернути увагу на синтаксис української мови, зокрема на функціювання простих і складних речень. Досить типовими є завдання щодо визначення типу односкладного речення, також з'ясування типу підрядної частини в складнопідрядній конструкції. І, звісно, треба звернути увагу на розділові знаки в ключі синтаксису української мови. Це і коми, двокрапки, тире на межі частин складного речення, це функціювання звертань, вставних і вставлених конструкцій. Для цього, окрім паперових спеціалізованих видань, можна використовувати ще схеми, таблиці, які широко представлені у мережі або які ви уклали самостійно. Можу в цьому ключі згадати курси підготовки до національного мультипредметного тесту, які пропонує Острозька академія. Це безпосередня взаємодія з викладачем, також акцент на практичному компоненті, тому що тренування – це дуже важливий складник успішного написання національного мультипредметного тесту. Також у мережі можна натрапити, зокрема у Ютубі, на канал iLearn. Також у них є відповідний сайт, це і вебінари, і тести, які можна виконувати.
Індивідуально, плюс у вебінарах є розбір тестових завдань під керівництвом викладача і є навчальні матеріали, які теж можна застосовувати. Ну і, мабуть, відомий багатьом ресурс «На всі 200», теж власниця цього YouTube-каналу розбирає чимало зразків завдань із мультипредметного тесту, зокрема із блоку української мови, і теж можна виконувати для того, щоб підвищувати рівень своєї натренованості, і самі типи завдань були вам знайомими, і ви не хвилювалися через, ну, певну невідомість. Так? Тобто, що більше тренування, то ліпший наш результат. І я бажаю всім успішного складання мультипредметного тесту.
Привіт, мене звати Любомирський Вадим Олександрович, я керівник психологічної служби Острозької академії. Також я викладаю на кафедрі психології та педагогіки. Сьогодні поділюся з вами секретами маленькими психологічними про те, як можна працювати з власною прокрастинацією та тривожністю у процесі підготовки до НМТ, так і безпосередньо під час самого екзамену. Отож, що стосується прокрастинації, як правило, люди перестають або не починають робити, не приймають рішення про те, що починають щось робити, через певний острах зазнати в невдачі або через невіру в власні сили, іноді через тривожні думки, які вже тут і зараз підіймають, ну, так шалено хвилювання наші, так? І сама справа починає асоціюватися з чимось важким, недосяжним, таким непомірним. То часто люди можуть відмовлятися від такої діяльності. Що би я тут порекомендував? Необхідно розробити детальний план досягнення власної цілі. Так? В процесі досягнення формування цього плану необхідно зробити сукупність дуже маленьких кроків. Так? Це має бути сукупність непомірно важких завдань, а сукупність дуже маленьких кроків, які буде легко виконати тут і зараз. По-друге, тривога, що пов'язана з прокрастинацією, дуже часто пов'язана з негативними автоматичними думками щодо оцінювання власного продукту діяльності. Тому дуже важливо створювати такі to-do-листи, так? І коли досягаю або виконую ту чи іншу частину завдання, необхідно ставити такі галочки. Так? Наш мозок вже буде інтерпретувати це як маленький успіх, відповідно буде виділятися в наш мозок ендорфін, і ми вже будемо почуватись тут і зараз краще.
Окрім того, для того, щоб ефективно рухатись вперед, дуже важливо усвідомлювати, для чого мені ця ціль, яку я обрав. Що конкретно я від цього хочу, для чого мені цього досягати. Того рекомендую при складі цього плану так відповісти собі на це просте питання. І в найтяжчі моменти, коли хочеться відкласти цю справу, щось не робити, нагадуйте собі, чому це для вас важливо, чому ви хочете цього досягнути. Зрозуміло, що коли ми беремося за якесь масштабне завдання, дуже велике завдання, ми часто потребуємо залучення інших людей або залучення спеціалізованих інструментів щодо вивчення чогось, або що. Того я пропоную одразу навести собі списочок коротенький, яких людей ви можете залучити для того, щоб допомогти собі досягнути тої чи іншої цілі. Ну і крім того, прописати, яку функцію вони можуть виконати, яким чином можуть бути помічні. В часи слабкості власної дуже важливо брати допомогу ззовні. Окрім того, рекомендую прописати такий найважливіший, на мою думку, момент, про який часто люди забувають. Як я збираюсь піклуватися про себе щодня? Скільки часу в день я буду відпочивати, повністю вільний від цієї роботи, від думок про цю роботу тощо. Яким чином, які сфери, що я буду робити для того, щоб дати собі турботи. Для того, щоб ефективно скласти весь цей план, я рекомендую спиратися і використовувати техніку постановки цілей SMART. Вона допомагає дуже чітко і легко структурувати весь процес досягнення цілі, і ґрунтується вона на декількох таких критеріях. Ваша ціль має бути конкретна, без абстрактного якогось підтексту. Ваша ціль має бути вимірювана в числах, відсотках тощо. Ваша ціль має бути обов'язково досяжна. Вона має бути для вас значуща, це знову ж таки, для чого мені ця ціль. І обмежена часом. Тобто має бути стояти конкретний дедлайн, який ви самі встановлюєте. Тепер можемо детальніше поговорити про тривогу, як в процесі підготовки, так і під час самого екзамену НМТ. Можна умовно розділити тривогу на корисну та некорисну. Так, одна, перша, вона скоріше збуджує нас, так, дає нам енергії та сил для того, щоб рухатись вперед. Некорисна – це коли ми не маємо впливу на ситуацію і від цього збудження, власне, ніякого ефекту немає. Ну, окрім того, що ми просто збудоражені, так би мовити. Можна виділити три рівня, на якому ми проживаємо або можемо працювати з тривожністю. Це когнітивний, емоційний та поведінковий. І я підготував для вас такі легкі вправи самодопомоги на кожному з цих рівнів.
Когнітивний. Рекомендую вам виділяти 5 хвилин на день для того, щоб виписати всі свої тривожні думки, які за день до вас приходили. Після того, як ви їх виписали, оцініть імовірність того у відсотках, що це може статися в реальному часі. Якщо імовірність того, що ця тривожна думка стане реальністю, менше за 5%, ви можете сміливо її відкидати, як неконструктивну, така, що не має впливу на реальне життя. Якщо ж відсоток більший, рекомендую рухатись далі. Треба навести докази того, що це точно може стати реальністю. Бо думка, я так думаю, що це точно станеться, не підходить. Треба реалістичні докази. Окрім того, оцінюємо цю думку на користь. Тобто, чи корисно мені тривожитися тут і зараз? Якщо корисно, то я рекомендую вам розробити детальний план щодо того, як я можу подолати цю тривогу, або що я можу з конкретним об'єктом тривоги зробити для того, щоб він більше мене не хвилював. Якщо ви не маєте прямого впливу або можливості вплинути на саме джерело тривоги, то рекомендую також відкинути цю думку і зайнятися чимось більш корисним. Тут важливо спиратися саме на те, на що я маю вплив. Бо хвилюватися про те, на що я ніяк не можу вплинути, до чого не можу ніяк торкнутися, немає ніякого сенсу. Це лише шкодить нам. Про емоційний компонент. Ця вправка вам буде помічна як безпосередньо під час здачі, так і в процесі підготовки. Найпростіший спосіб стабілізувати свій емоційний стан – це піти з когнітивного рівня на тілесний. Що я маю на увазі? Коли ми тривожимось, ми 100% проживаємо, обдумуємо певні думки. Бо тривога розгортається таким чином, що ми бачимо ситуацію певну, думаємо про неї якось, як про жахливу, до прикладу, ситуацію, що це щось жахливе станеться. Після того, як ми її оцінили, проінтерпретували саму ситуацію, виникає сама безпосередня емоція – жах, страх тощо. І пізніше, одразу після цього, ми вже на поведінковому рівні починаємо якось конкретно поводитись. Та? Якщо ми нажахані, то ми там можемо згортатися, змокнути, так? Починати ховатися умовно від чого, займати менше місця, так поверхнево, але дуже активно дихати, так? Ну і все це так відображає власне картину тривожності. Що ж я пропоную? Якщо у вас є можливість сидіти, так, я пропоную вам сісти, закрити очі, зробити глибокий, повільний вдих, видих.
І спробувати, так би мовити, внутрішнім поглядом роздивитися, відчути, прислухатись до своєї тривоги. Де вона знаходиться в тілі конкретно, що я відчуваю, як вона розгортається. Коли ви її впізнаєте, помітите, так, я пропоную вам сконцентруватися на контакті свого тіла з усіма поверхнями, яких ви торкаєтесь. На контакті спини і спинки стільчика, на контакті сідниць і сидіння вашого, так, і на контакті стоп з підлогою. Тривога завжди існує лише в майбутньому часі, так? Це острах такий про те, що щось небажане може трапитись в майбутньому. Коли ж я концентруюсь на переживаннях тут і зараз, тобто фактично на тому, що я відчуваю своїм тілом, мій мозок не може просто одночасно і те, і те робити. Це два різні режими, так би мовити, нашої нервової системи. Того, коли ви знаходитесь в тілі, так, концентруєтесь на тому, що я відчуваю, ви не можете одночасно тривожитись і думати про майбутнє. Ця техніка може бути дуже помічною безпосередньо під час здачі іспиту. Так? Коли ви приходите, відчуваєте, як, скоріше за все, ваші легені починають так стискатися, і грудна клітина, плечі можуть піднятися і трошечки ніби закривати мене, так? Дихання знову ж таки стає поверховим, свідомо. Спиніться в цей момент, сповільніться, глибоко вдихніть, сконцентруйтесь на своїх переживаннях і рухайтесь далі. Тепер поведінковий аспект. Так, на поведінковому рівні тут знову ж таки повертаюся до планування. Необхідно створити собі список справ, маленьких, легких справ. І постійно, коли я їх роблю, робити собі галочку, що я цього досягнув. Бо тривога дуже часто пов'язана також з знеціненням, власне, своїх намагань, своїх справ, своїх досягнень. Також є дуже помічним такі маленькі добрі справи. Вони допомагають в загальному, коли ми робимо щось добре, нервова система розслабляється. Коли ми бачимо, як наша справа стала таким теплим відгуком в чиємусь житті, нам стає добре на душі. І це дуже-дуже класно допомагає при тривожних станах. Тут я хочу метафорично вам зобразити три корзинки, на які ми можемо спиратися в моменти стресу, в моменти нашої слабкості. Отож, перша корзинка, все це буде про добрі справи говоритися. Перша корзинка – це добро для себе. Так? Коли я хочу якось попіклуватися, я беру добру справу і вкладаю її в першу корзинку. Добро для себе. Друга корзинка – це добро для іншого, для когось конкретного. І третя корзинка – це добро для загального блага.
Коли ви будете щоденно складати добро в кожну з цих трьох корзиночок, навіть найтяжчі часи вам буде де взяти. І якщо закінчиться ресурс, так, мій особистий, я зможу його взяти в когось конкретного. Якщо в когось конкретного також закінчився ресурс, я можу залучити підтримку і допомогу від всього свого оточення. От такі елементарні, такі прості, легкі вправи, які можуть допомогти вам плекати власну психологічну стійкість.